Привіт, друзі! Мене звати Катерина, і я обожнюю подорожувати. Сьогодні я розповім вам про неймовірну можливість, яка змінить ваше уявлення про відпочинок, про членство в ексклюзивному круїзному клубі inCruises. Що таке членство в клубі inCruises? Уявіть, ви мрієте про круїз, але переймаєтесь про його вартість. inCruises вирішує це питання. Ми – це глобальний сервіс бронювання круїзів, який співпрацює з усіма провідними круїзними лініями світу. Наша унікальна система дозволяє вам подорожувати вигідніше, ніж будь-коли. Як це працює? Ви стаєте членом клубу, і щомісяця на ваш рахунок надходить $100, але ці гроші не просто лежать. inCruises подвоює їх, перетворюючи на 200 круїзних доларів. Саме ці круїзні долари ви використовуєте для бронювання будь-якого з тисяч круїзів, доступних на нашій платформі. Це, по суті, ваш власний постійний зростаючий фонд для подорожей. Які вигоди членства в клубі? Ставши членом клубу inCruises, ви отримаєте цілу низку неймовірних переваг. Економія до 50%. Завдяки системі подвоєння ваших внесків кожен круїз обходиться вам значно дешевше. Це реальна економія на відпочинку мрії. Тисячі круїзів на нашій платформі доступно понад 5 тисяч варіантів круїзів по всьому світу. Кариби, Середземномор'я, Аляска, Азія. Ви обираєте будь-який напрямок, будь-який лайнер, будь-яку дату. Ваші можливості безмежні. Фіксовані ціни. Ви платите одну і ту ж суму щомісяця, захищаючи себе від інфляції та несподіваних підвищень цін. Зручність. Весь світ подорожей в одному місці. Бронювання круїзу стає таким же простим, як замовлення таксі. Безпека та надійність. Усі ваші кошти зберігаються на захищених трастових рахунках, що гарантує їхню безпеку. Член клубу чи партнер? Обирай свій шлях. inCruises пропонує вам два шляхи, щоб насолоджуватись світом круїзів. Просто член клубу – це ідеальний варіант, якщо ви просто хочете вигідно подорожувати для себе та своєї родини. Ви щомісяця накопичуєте круїзні долари, отримуючи подвійну вигоду, і використовуєте їх для бронювання круїзу своєї мрії. Це найпростіший спосіб заощаджувати на подорожах і бачити світ. Партнер клубу. Якщо ви готові до більшого, ви можете стати нашим партнером. Що це дає? Безкоштовні круїзи. Якщо ви запросите 5 активних членів у наш клуб, ваше щомісячне членство стає нульовим, а круїзні долари продовжують накопичуватись. Ви подорожуєте безкоштовно. Можливість заробляти. Як партнер ви можете будувати свою команду, допомагаючи іншим мандрувати вигідно і отримувати за це реальний дохід.
Це унікальна можливість поєднувати улюблену справу подорожі з розвитком власного бізнесу. Особистісний розвиток. Вивчайте маркетинг, лідерство, спілкування, розширюйте свою мережу контактів по всьому світу. Обирайте той шлях, який підходить саме вам. Чи ви просто хочете вигідно відпочивати, чи бажаєте подорожувати безкоштовно та створювати власну успішну команду inCruises відкриває двері для всіх. Як потрапити до клубу inCruises? Стати частиною родини inCruises дуже просто. Зв'яжіться зі мною, я надам вам персональне посилання для реєстрації та відповім на всі ваші питання. Реєструйтесь, процес займає всього кілька хвилин. Оберіть свій шлях. Бути просто членом, щоб вигідно подорожувати, або стати партнером, щоб подорожувати безкоштовно і будувати команду. Почніть накопичувати. Внесіть свій перший щомісячний внесок, і ви отримаєте миттєве подвоєння круїзних доларів. Плануйте свою подорож, оберіть круїз своєї мрії з тисячі доступних варіантів. Не відкладайте свої мрії на потім. Почніть свою круїзну пригоду вже сьогодні з inCruises. Це не просто клуб, це ваш шлях до незабутніх вражень, нових горизонтів та можливостей. Не соромтеся задавати свої питання в коментарях або написати мені в особисті повідомлення. Посилання на реєстрацію та більше інформації ви знайдете в описі до цього відео.